Чернігів готується вчергове підтвердити статус одного з найчистіших міст України і провести весняне генеральне прибирання. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті.
Треба місто прибирати, треба кладбище приводити в порядок до поминальних днів, треба вулиці прибирати, парки, ну, зрозуміло, двори.
Олександр Ломако нагадав, утримувати чистоту Чернігова на найвищому рівні – це завдання Владислава Атрошенка, яке той поставив перед командою сім років тому. Тримали планку в рамках можливого і навесні дві тисячі двадцять другого, попри все.
У нас люди звикли, і це було завжди, що місто славиться своєю чистотою, охайністю, і в цьому році немає перешкод для того, щоб це, як завжди, забезпечити. Так було минулі шість років, і так, до речі, ми намагалися робити і в дві тисячі двадцять другому році, як мінімум по вивозу сміттю, якомусь санітарному прибиранню, щоб не допустити екологічного, так скажемо, лиха.
Оце фото працівниці Зеленбуду, яка під час оточення міста порається на клумбі, щоб Чернігів зустрів перемогу красивим, не залишило байдужими ні українців, ні тих, хто бачив його в різних куточках світу. Цього року красу наводитимуть в спокійніших умовах. Планують не лише прибирання після зими. Кожного року навесні й восени на вулицях Чернігова висаджують нові дерева, аби слава міста саду, яка закріпилася за нашим містом у дев'ятнадцятому столітті, продовжувалася. Зараз планують висадити ще три сотні дерев. Двічі на рік управителі зобов'язані прибирати і обстежувати укриття і сховища. Олександр Ломако доручив комісійно перевірити їх стан. Готується наше місто й до святкування чотирьохсотої річниці отримання магдебурзького права, тобто права на самоврядність.
двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року Чернігів отримав магдебурзьке право. Я вважаю, що це важлива дата для популяризації для містян, місцевого патріотизму, значення місцевого самоврядування. І чотириста років без якихось заходів вуличних, без масових заходів, там, шоу-концертів, але якась наукова конференція, якісь заходи мають обов'язково відбутися.
Планується наукова конференція, виставки, тематичні уроки в школах та інше. Вважається, що Європа закінчувалася там, де було останнє східне місто, що отримало магдебурзьке право. І Чернігів його отримав чотири сотні років тому. Та має міцні традиції самоврядності. Триває розробка і концепції музею міста, що включатиме в себе експозицію, присвячену обороні від росіян у нинішній війні.
Давайте не затягувати цей час, поки йде війна, у нас є час все це підготувати якісно і чітко підійти до цього питання.
Місто також отримало шістдесят комплектів зарядних станцій з сонячними панелями від німецького побратима Мемінгена. Комісійно мають вирішити, куди їх розподілити. Йдеться про заклади освіти, медицини та комунальні підприємства.